Йде очистка озера. Е, В той же час, е, коли йде очистка озера і наводиться порядок, в той же час ми з другої сторони, вибачай, засираємо його е, е, цими лівневими стоками з, з дороги, з дороги грязю, з ма- з мазутою. От, ось зараз воно почиститься, і літом будуть люди відпочивати. І де вони будуть купатися? В, в цьому дерьмі? Ж так виходить. Люди ж то не знають, що скільки сюди грязі попа- попадає з, з дороги. А на дорогі все ж, це ж і отработані масла, і, і соль, і все це попадає е, прямо сюди в озеро.
А та очистка, яка там робиться, вона потім сюди не буде?
Е, е, Дивись, це очистка йде углублення дна.
Тут роботи не будуть продовжуватися?
Оце е, де е, камиш порос, отам е, мель виходить.
Угу.
Там десь, ну, в районі там, е, е, метр, там, десь от сили, там, може півтора. Вот. І там на, на цій мелі росте камиш. І вони зараз оцю мель убирають. Тому що тут вже далі пішла яма, тут пер- прибережна зона, вони те- теж будуть трошки углубляти. І оце якраз виходить мель. І вони зараз по цій мелі якраз її будуть убирати. Ви уберуть там і зайдуть на цю сторону. Тут теж, я думаю, що вони теж по- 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 пойде процес углублення.
Вибачте, а риба збережеться, зберігається?
А ну а чого вона не буде зберігатися? Чого вона? Вона ж тут ями є, вона собі нормально. Вони ж в одному місці миють там. Там миють, риба ж вона не дурна, вона ж не полізе туди під, під, під насос. Вона тут собі гуляє далі. Чого?
А як ці стоки відвести з дороги?
Відвести сто...
Підняти береги?
Відвести стоки, тут же каналізація є. Просто треба зробити ливневку.
А,
Ливневку треба і зробити е, отстойник для тяжелых фракцій, для, м, те саме, для мусора. І все. І ввести його в каналізацію. А тут зробити тротуар хоча б на цьому відрізку.
ну да.
Тому що е, тут, е, <clears throat> виходить, нижча точка, і коли е, лівень іде, дощ, то виходить, тут люди, люди просто плавають, люди не можуть перейти тут е, дорогу.
А береги будуть бетоном обкладатися чи ні?
Та ні, я думаю, що буде про- просто е, з піска будуть спланують берег. Я не думаю, що його треба в бетон закатувати.
Розмиватиме,
Чому розмивати?
стягуватиме пісок.
Та ні, ну.
Ну ясно, що це дорожче буде.
Це ж не, не вибачте, це, це ж не море, що воно буде, що не буде, що воно стягувати буде.
Не море, ну.
Чого воно тут на озері буде стягувати? Я думаю, що ні, воно тут. Де, де, де травку посадять, де е, культура, де, де буде пл- пляж е, сформовано в деяких містах. Тут е, будуть е, ці мостики для риболовлі. Можливо, хтось там якісь лодки поставить, щось таке. Ну, діти, діти катаються, лёд крепкий.